Всім привіт! З вами та Анастасія про творчість.
Микола з рубрикою «Про творчість». І тема сьогоднішнього випуску.
Скарбниця знань бібліотека.
А щоб не пропустити жодного випуску, підписуйтесь та слідкуйте за нашими соцмережами.
А також за ютуб каналом ставте вподобайки, підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, щоб завжди бути в курсі наших новин та випусків.
Бібліотеки – це не лише місце, де зберігають та читають книги.
Це місце натхненне творчістю та людськими долями. Але як багато ми не знаємо про ці чарівні місця.
Цікаві факти.
Найдавніша бібліотека, знайдена археологами, була створена народами шумерів близько чотирьох з половиною тисяч років тому. В ній зберігалося безліч глиняних табличок із записами, так як книг тоді ще не винайшли.
У середньовічних бібліотеках книги через їх цінність приковувалися масивними ланцюгами, щоб їх не можна було прихопити з собою.
На території С Ш А громадських бібліотек більше, аніж Макдональдсів.
В Україні близько сорока тисяч бібліотечних установ різних категорій – публічні, технічні, сільськогосподарські, медичні, академічні, освітянські, бібліотеки вищих навчальних закладів та бібліотеки для сліпих.
В нашому місті нараховується близько дев'ятнадцяти різних бібліотек, які ви можете відвідати у вільний час.
А для тих, у кого не так багато вільного часу, можуть завантажити на свій телефон такі додатки, як
Якабу – це популярний український книжковий інтернет-магазин, в якого є застосунок, де можна читати електронні книжки та слухати аудіокниги.
Лібраріос – це магазин електронних книжок. В його бібліотеці є багато класичних творів, а ще більше сучасних – від художньої літератури до нонфікшену.
Наш формат – це інтернет-книгарня, яка продає виключно українськомовні книжки. Через цей застосунок книгарні можна придбати і читати електронні книжки.
Букнет – це мобільний застосунок для письменників та читачів. Весь контент на платформі безкоштовний.
Завантажити свій твір може кожен зареєстрований користувач. Після того кожен може прочитати його та залишити коментар.
Книга розвиває нашу мову і здебільшого запас слів.
Вона вчить висловлювати думки і розуміти, про що пишуть і говорять інші.
Не забувайте підписатися на наш канал, слідкуйте за соцмережами, щоб більше знати про творчість та мистецтво.
Дякуємо за перегляд і до нових зустрічей наступного разу.
Микола для вас про творчість!
Та Анастасія для вас про творчість.